Radio UA Chicago.
Дорогі друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. І сьогодні з нами в гостях Христина Лучка, менеджер відділу членства кредитівки «Самопоміч», та Оксана Малиняк, менеджер відділення кредитівки «Самопоміч» на Камберленд. Вітаємо вас в нашій студії.
Дуже дякуємо.
Вітаю всіх.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб поговорити про семінар. Семінар фінансової грамотності, який відбудеться вже цієї неділі, 16 липня об 11:30 AM під церквою на Камберленд. Христино, розкажіть трішки більше про цей семінар, а що там буде відбуватися? Можете так завісу привідкрити для наших радіослухачів?
Ми будемо розмовляти про фінансову установу США, яка є, що їй складається, тобто банки, кредитівні спілки, яка різниця між ними, і також послуги, які Self-Reliance надає, і переваги нашої спілки.
Пані Оксано, а на кого цей семінар, власне, фокусується? Для кого ви його робите? Хто ваша основна аудиторія?
Цей семінар більше фокусується для людей україномовних, які приїхали з України і які потребують знання і досвіду у банківській сфері, і щоб вони більше мали
Обсяг інформації про те, як працює банк, та?
обсяг інформації про це, як працює банк і які послуги ми надаємо.
Направду скажу, що це хороша ініціатива. Є багато людей, які до цих пір, перебуваючи в Штатах вже місяцями, не знають такої базової інформації про банківську систему. Тому дякуємо, що це організовуєте. А хто у вас буде доповідачами на цьому семінарі?
Ми будемо мати loan officer, це є людина, представник з mortgage department, який буде відповідати на питання на рахунок, як отримати mortgage. Також ми будемо мати працівника з Member Service Department, який може відповісти, як стати членом нашої спілки, і також буде локальний real estate агент.
А чи потрібна тоді попередня якась реєстрація на цей івент? Чи потрібно заповнювати якісь бланки, форми? Чи можна просто прийти в сам день події об 11, і цього буде достатньо?
У нас не потрібно ніяких запрошень, не потрібно ніяких registration для цього семінару, тому будь-хто бажаючий може прийти, відвідати наш семінар і дістати більше навиків і знань, і почерпати більше інформації у нас на цьому семінарі.
А, власне, по тривалості, як довго він триватиме?
Приблизно 1,5 години, він розпочинається о 11:30 і закінчиться в першій, але, звісно, якщо буде багато питань, то він продовжиться. Залежно вже скільки питань, і ми будемо дуже просимо, щоб ви прийшли готові з питаннями. Також цей семінар якраз для тих людей, щоб надати їм більше інформації, щоб вони почувались комфортно, в банківській сфері, і також щоб допомогти їм з адаптацією тут в Штатах.
Всі, хто були в установах "Самопомочі", знають, що ви зараз перезавантажені. Величезний є наплив людей, і кожен з тих відвідувачів має до вас якесь своє запитання, яке, напевно, буде більш правильно задати саме в цю неділю, саме на цьому семінарі, оскільки він для цього є і створений. На завершення хотів би вас ще так запитати, що ви будете вважати успіхом від проведення цього семінару, яку мету ви перед собою ставите?
А найголовніше для нас це щоб люди, які відвідують семінар, вони вийдуть з новими навиками і з новою інформацією, яка їм допоможе тут комфортно почуватися, приходити в банк, розуміти, як працюють перекази, що вони можуть зробити з кожного рахунку. І також ця інформація допоможе вам легше адаптуватися в Штатах на рахунок фінансів.
Направду, адаптація – це важливий аспект.
Також я хочу додати, я хочу, щоб люди більше знали, які рахунки ми маємо в нашій кредитівці, так само, які ми маємо чекові рахунки, які кредитні картки ми відкриваємо, які позички ми надаємо, персональні позички, позички на авто, позички на нерухомість, щоб вони знали всю інформацію про нас і могли використовувати наші послуги.
Ну, це дійсно, це потрібно знати, тому що кредитівка "Самопоміч" має дуже багато переваг в порівнянні з іншими банками, не будемо їх називати. Але ви особливо за останні півтора роки зробили всі комфортні умови для тих, хто зараз приїжджає в Штати, не маючи ні кредитної історії, не маючи ні документів, таких, якби потрібно було мати в звичних умовах. Тому, направду, закликаємо всіх прийти. Нагадаю, що це буде 16 липня, вже в цю неділю об 11:30 AM під церквою Святого Йосифа Обручника на Камберленд. І ми вас будемо там чекати. Пані Оксана буде вас чекати, пані Христина буде вас чекати. Та я думаю, що Radio UA Chicago також доєднається до цієї ініціативи. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. І вас чекаємо о неділю.
До зустрічі.
До зустрічі.
Radio UA Chicago.